Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували. неможливо відкрити там бізнес, заробити нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це новий ну, сову, і, і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнеси теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтами. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона, в з контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією для того, щоб побудувати успішний бізнес як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць, це ж не важко. Я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Хадирі спілкувався з людьми. Я вишукав, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я у мене мурашки були по коже, коли вони спокійно ввели образ життя такі, які раніше нам забороняли. Школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. Оці ці всі принципи нав'язані і так далі. Я за хорошу роботу. Отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, да? після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерно законувати вести чийсь бізнес. У нас в контент хаті коуч психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Будь ласка, можете за посиланням в шепці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно. Навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що. Ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень легкі, бо все, а два глаза, все однакове. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.